Слава Україні, брати та сестри. Можу порекомендувати вам для перегляду документальний односерійний український фільм «Ворог у лісі», який був знятий Джеймі Робертсом, це великобританський режисер. От він зняв про наших солдатів фільм, який отримав премію Bafta. Дивимось мої рекомендації.
Уже, сука, навода, поняв? Твою мать, ти живий? Присідай.
Ми любимо, як воно горить, це дими.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від Святого Духа, нині повсякчас.
Блядь, ракета. Ху-ху-ху-ху-ху-ху.